Подалі від фронту. В умовах війни правила виживання діють як для людей, так і для бізнесу. Нині у Кривому Розі свої виробничі потужності розташували понад 20 приватних підприємств з гарячих регіонів країни. Найбільш поширений вид переселеного бізнесу – роздрібна і оптова торгівля.
Є суб'єкт господарювання, який надає побутові послуги, є такі цікаві, цікаві види діяльності, які підходять для нашого промислового міста по релокованому бізнесу: виробництво чавуну, сталі та феросплавів, добування декоративного та будівельного каменю, вапняку, гіпсу, крейди та глинистого сланцю, а також ремонт та технічне устаткування машин і устаткування промислового призначення. Тобто за напрямом релоковані суб'єкти господарювання знайшли собі і обсяг замовлень, і місця розташування своїх потужностей.
Наше місто стало для нових підприємців зручним майданчиком.
З березня поточного року у зв'язку з військовим станом, після прийняття відповідного рішення міської ради, всі об'єкти комунальної власності використовуються з нульовою ставкою оренди. Тобто безкоштовно суб'єкти господарювання повинні оплачувати свої комунальні послуги. І також це стосується і релокованого бізнесу.
Підтримка від держави, кошти на відкриття чи розвиток бізнесу за урядовою програмою «Власна справа».
Это как бы идет по программе микрогрант, микрокредитование, то есть беспроцентное, без, как говорится, то есть без какой-либо оплаты. Вот, значит, сроком на 3 года. Единственное, что предприниматель, да, который уже, допустим, создаст свой бизнес на вот эти грантовые деньги, он должен будет, соответственно, платить полностью там налоги, да, там ЕСВ, там, ну, в общем, все, что от него, допустим, социальные какие-то военные взносы, да, все, что от него требует государство. И, собственно, за 3 года он возвращает, в общем-то, полную стоимость данного микрогранта. Вот. Если, допустим, есть определенная вилка, да, если от 50 тысяч до 150 сумма, допустим, на развитие бизнеса, то в обязательстве он должен, соответственно, ну, создать одно рабочее место, то есть нанять кого-то, да, на работу. Если, допустим, более 250 тысяч, вот там тоже, ну, начиная от 250, то, в общем, 2-3, допустим, ну, не менее двух, допустим, рабочих мест.
Вікторія і Руслан зробили ставку на власні сили. Вони добре знають, як це – мати свою справу. На рідній землі в селі Мар'янське молоде подружжя свого часу налагодило процес садівництва, городництва та реалізації вирощеного.
Мы вирощували картоплю, моркву, буряк, такое все.
Ну, фрукты, естественно, там яблоко, груша на дереве, ну, такое, абрикос, персик.
24 лютого і подружжя, і їхній бізнес постали перед викликом. У голові тільки й думок – як бути далі. Утім, родина вирішила – будь-що залишається в Україні. Згодом вирушили до Кривого Рогу.
Було дуже страшно, важко, тому що чули часті вибухи, тобто ну, небезпечно було там знаходитися і виїжджати теж не хотіли, так як планували жити там, займатися землями, садити там, тобто овочі, це те, що любить чоловік, я його в цьому підтримувала, ну, але тут вже таке постало питання, що краще бути в безпеці. Приїхали, треба було думати, що робити. <laughs> Вирішили, так як ми працювали з овочами, ми знаємо, як їх зберігати, як їх обирати. Вирішили відкрити собі якийсь овочевий магазин.
Розпочати з нуля на новому місці – справа не з простих, але ці двоє щиро вірили – переможуть усе. І хто зна, чи то вислів матеріалізувався, чи значення імені Вікторія. Та фортуна їм усміхнулася.
Дія, 5 хвилин, відкрили ФОП, знайшли приміщення, яке нам сподобалось. Ну і тут вже почали якби з того, що в нас там, скажімо, бюджет був не дуже великий, але в принципі, тобто ми впоралися. Добре, що маємо, хоча б в принципі, що в нас не так, як там в тих районах, де саме відбувалися бойові дії. Тобто то тут, в принципі, ще все добре, всі відносяться з розумінням до того, що ну, це не просто так, що в цьому винна війна.
На прилавках сезонні плодово-овочеві культури, екзотика і, звичайно, традиційний борщовий набір.
Планы на майбутнє развиваться, как бы, потому что мы выращиваем свою продукцию основную, и как бы хотелось, чтобы своя продукция сразу проходила, ну, к себе в магазин, например. И как бы как оборот, ну, более-менее большой, как бы, то хотелось бы, чтобы оно все реализовывалось сразу не на стихийных рынках перепродавалось, а шло, естественно, сразу на полочки покупателю.
Новий магазин уже вподобали криворізькі покупці. Кажуть, цінують тут і якість, і обслуговування.
Я тут постійно скупляюся. Тут от я помідори, як були ще дешевші, брала, і огірки тут брала, вони були із поля, от, привезені, не з теплиці. Тут завжди свіжа продукція, хороша.
Бонусом відвідувачі отримують корисні поради.
Як нам обрати імбір? Дивіться, в принципі, він такий не привередливий. Головне, щоб він не був сухий, щоб повністю в нас були всі почки ціленькі, не були такі засушені. Прям це і все. Тобто, якщо він такий цілий, не сухий, то він буде зберігати всі свої якісні, корисні.
Елементи. Зберігати в холодильнику бажано помістити його десь окремо, тобто це може бути якийсь маленький контейнер там, або якийсь вакуумний пакетик, але його краще зберігати окремо від інших овочів, тобто тому що він може набрати ось цього неприємного там різного аромату і вже трошки буде не той смак.
Така історія української родини не рідкість. Сім'ю вчительки молодших класів війна змусила покочувати по країні.
До 2014 года я жила в Донецке, мы жили, у меня там было производство. Потом в 2014 году мы переехали в город Мариуполь. Вот, ну, вынуждены были так, квартира как бы у меня осталась в Донецке, но ее уже тоже нету, ее не существует. Были, значит, в Мариуполе побыли, и за год до военных действий, вот этих уже, которые в феврале были, у нас получилось, ну, у меня мама, родители заболели, я переехала в Константиновку, тоже Донецкая область, но она так ближе к Бахмуту туда. Переехали, и тоже там как бы открылась, шили. И началась война.
Альона каже, з 14-го року, неначе фенікс, раз за разом перероджувалася. Жити наново довелося вкотре і в Кривому Розі.
Вот мы уезжали, я взяла с собой, мы ни вещи не брали, ничего. Мы взяли только машинки, потому что у нас маленькая машина была. И все, что мы могли взять, я понимала, что мне надо было приехать и работать где-то здесь. Ну и поэтому вот взяли только самое необходимое. Мы остались здесь бы, наверное, уже. Мы, наверное, домой уже, ну, кому некуда возвращаться, и там, ну, не, ну, там сильно все поменяется, я думаю. Хочется вот все, что было до этого. Вот этого всего очень хочется.
Відтак маленьке ательє відчинило двері у нашому місті. У налагодженні комунікацій допомагає педагогічна освіта.
Учитель младших классов с уклоном в психологию. Очень мечта, это вообще была моя мечта такая, хотела с детками работать, хотела, ну, психология вообще мне было очень сильно интересно. И закончила, а родители очень настаивали на том, чтобы вот бабушка шила, все шили, иди ты шить. И я пошла учиться шить. Разные люди, очень разные приходят. Приходят от, я не знаю, какие-то там высших слоев, да, вот таких, и с каждым надо найти какой-то общий язык.
Жінка переконана, навіть в умовах війни треба жити тут і зараз, працювати та допомагати країні. Тому тримає економічний стрій, прагне створити нові робочі місця для українців.
Хотелось бы в Кривом Роге здесь найти себе девочку, которая бы, или женщину, швею. Была бы очень счастлива, если бы у меня был такой работник, который уже бы, ну, все уже умел, готовый работник, пришел бы и работал. Вот, я думаю, он мне очень понравится.
Олена Зіньова – переселенка з Херсона. Там мала два магазини етноодягу. Їх разом з чоловіком розвивала 20 років. Та змушені були усе полишити.
Мені позвонили, сказали, що БТР ЗК стоїть возле твого магазину.
А фасад магазина, это он весь в вишиванках, обклеєно, все українське. І я зразу ободрала всю ту рекламу зовнішню, що була в Херсоні. І таким чином врятувала свій товар та магазин. Потім попакували і ждали моменту, щоб виїхати. Це було доволі складно, опасно і дуже страшно, дуже страшно. Но мені вдалося вивезти часть товару.
І вже понад 3 місяці Оленині вишиванки в Кривому Розі. В одному місці українське шиття з різних регіонів. Звична справа і досвід допомогли жінці адаптуватись на новому місці та рухатися вперед.
Зараз начать бізнес, якщо у тебе його не було до війни, ну це майже неможливо. Це нереально. А якщо він був, тоді сміливості, рішучості і праці.
Продуктовий магазин, швейна майстерня чи бутік з вишиванками. Головне – працювати з любов'ю до нового міста та своєї країни. Тоді гарантовано все вийде, все буде Україна. Юлія Вєтряк, Олексій Васильченко, Вадим Діденко. Постфактум.